Здоровенькі були, слава Україні! Планшет для З С У в усіх сенсах цього слова, як то кажуть. Нове відео на каналі майфон, а це Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme. Погнали! Не так, отак. З продукцією від Sigma Mobile ми вже знайомі давно. Захищені смартфони та кнопкові телефони Sigma раніше люди використовували, беручи їх з собою на риболовлю чи полювання, чи просто користувалися люди різних професій, яким потрібен міцний смартфон, ну чи телефон. І планшети, в принципі, в української компанії мали більш розважальне та практичне користування, типу перегляду якогось контенту чи навчання. Але, як ви розумієте, час вносить свої корективи. І тепер ці смартфони допомагають нашим файним захисникам та захисницям бути на зв'язку та рухатися до перемоги. І тепер не одним захищеним смартфоном для таких людей може похвалитися українська компанія Sigma Mobile. Тепер в них є ще й такий захищений планшет Tab десять, Tab A десять двадцять п'ять Extreme. От про нього сьогодні і поговоримо. Розпочнемо не з дизайну, а з самого корпусу, хоча і дизайн тут досить цікавий. Так от, щодо корпусу цього монстриняти, то при виготовленні нього було використано техніку подвійного лиття пластику і гуми. А всередині корпусу встановлена титанова пластина демпфер, до якої прикріплені всі внутрішні елементи. Якщо говорити простими словами, то ця сама пластина демпфер виконує таку собі роль амортизатора для внутрішніх елементів, якщо, не дай Боже, планшет випаде з рук. А корпус пластиково-гумовий вже захистить зовні, зовнішні елементи планшету від цих самих пошкоджень. А от щодо дизайну, то тут, звісно, на любителя, бо комусь може не сподобатися ця брутальність Sigma Tab A десять двадцять п'ять. Але мені подобається файний брутальний дизайн. Та я думаю, десь відпрацьовуючи, думаю, наші файні захисники та захисниці України явно не будуть роздивлятися дизайн, бо на це в них немає часу, та я думаю, бажання теж. Головне, щоб був міцний, надійний та допомагав працювати та відправляти декого на концерти до Кобзона. Словом, мені особисто до вподоби такі дизайнерські рішення. Якщо що, можна, до речі, використати як елемент самозахисту. Ну і звісно ж, такий планшет захищений має сертифікацію по стандарту ай пі шістдесят вісім, що передбачає захист від пилу та вологи, і за рахунок отих всіх речей про корпус, що я говорив вже раніше, ще є підвищені показники з вібростійкості, але, звісно ж, не варто ним спеціально кидатися. Ну, звісно, в цілях самооборони, я думаю, разок пульнути можна в якогось. Слава З С У! Трішки проговоримо про, про дисплей Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme. Тут ми маємо дисплей розміром десять і один дюймів, Це ай пі ес-панель з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, чого достатньо, щоб поглинати якийсь контент або розгледіти купку орків, яка ховається десь в лісі. Загалом файний дисплей, досить яскравий, а якщо наклеїти на нього матову плівку, то ще й не буде блікувати на сонці. І тепер поговоримо про начиння, продуктивність Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme. Процесор тут встановлений від MediaTek, а саме Helio пі шістдесят п'ять, виконаний по дванадцятинанометровому техпроцесу. Оперативної пам'яті маємо чотири гігабайти та шістдесят чотири вбудованої, з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайтів. Наче й такі середнячкові показники на перший погляд, так для чого ж їх вистачить? А цього всього начиння достатньо, щоб пограти в якісь мобільні ігри, до прикладу Call of Duty на низьких налаштуваннях графіки при досить комфортному еф пі ес. Також цього достатньо, щоб поглинати різного типу контент в YouTube, щоб використовувати планшет в якості навігатора, щоб переглядати фільми, щоб працювати з різного типу таблицями та іншими офісними документами. І, звісно ж, для того, щоб завантажити кропиву та жалити з різного типу цікавих штук, що тих самих хробаків, що лізуть куди не треба. Я думаю, хто треба, той теж зрозумів, про що я. Ну або використовувати, щоб пташки наших козаків літали та навіть в небі в них були очі. І вони могли про... прицільно так працювати. Так що начиння Tab A десять двадцять п'ять наче й не супер круте, але для серйозних людей, для серйозних завдань воно чудово підходить. А щоб використовувати даний планшет в якості навігатора чи працювати з різного типу в програмах, де треба геопозиціонування, тут в планшет добряче напхали підтримку різного типу систем супутникового позиціонування, таких як джі пі ес, Galileo, GLONASS, BeiDou та ей джі пі ес, що буде корисно однозначно. Також Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme має дві камери. Одна основна, а друга фронтальна. Обидві по шістнадцять мегапікселів, які згодяться для відеозв'язку, відеоконференцій та тому подібних речей. Звісно, що планшет апріорі не розрахований на супермобільну фотографію, та і планшет вагою майже кілограм, явно не, про, не потримаєш однією рукою, щоб зробити селфі чи записати сторіс. Я, ну, звісно, можна таке зробити, але треба перед цим в спортзал походити півроку, щоб записати сторіс на такий агрегат, тримаючи його однією рукою. Та я думаю, компанія явно не задумувала такого використання. Загалом камери файні, як я вже говорив, для відеозв'язку та щоб щось фотографувати швиденько, якщо знадобиться. Ну і ще одним козирем, окрім захищеного корпусу в Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme, є його акумулятор, а точніше ємність того самого акумулятора. Вона в даному планшеті десять тисяч міліампер, що є досить файним показником при такому енергоефективному залізячі, що встановлено в планшеті. Та й для тих людей, кому саме важлива автономність планшету, там, де не буде можливості швиденько підзарядити планшет, це добрий показник. А ще, до речі, якщо планшет заряджений, а смартфон розряджений, то можна зарядити смартфон з допомогою планшету. Але головне при собі мати о ті джі кабель.
щоб це все діло запрацювало. Бо високоточним методом тику було перевірено, що якщо використати кабель Type-C на Type-C, то планшет не віддає заряд, а навпаки забирає зі смартфону. Так що просто не забудь вкинути в кишеню O T G кабель. До речі, з приводу O T G в Sigma Tab A десять двадцять п'ять є ще одна додаткова фішка, яку я не зустрічав, ну, можливо, просто не цікавився такою темою, але тут прочитав і дізнався, що даний планшет можна використовувати як своєрідний роутер. Тобто завдяки функції O T G з планшета можна роздавати і отримувати інтернет через мережевий Ethernet кабель. Все, що треба мати для такого використання планшету цього самого, це кабель O T G та Ethernet U S B адаптер. І можна спокійно підключатися до дротового інтернету. Прикинь, підходиш до Starlink, взяв всі ці приладдя в вигляді O T G та Ethernet U S B адаптера, такий бздинь, підключився напряму по дроту і все, в інтернеті погнав, все працює. Ну і звісно ж, за допомогою цього самого O T G-перехідника можна підключати такі речі, як клавіатура чи мишка, ну або підключити накопичувач в вигляді флешки та завантажити щось на планшет, або навпаки вивантажити щось з планшету на ту саму флешку, що може теж знадобитися в польових умовах. Але все ж таки, якщо забув, загубив, не взяв його, просто немає того самого O T G-перехідника, щоб зарядити якийсь смартфон, то можна переставити сім-карту в Tab A десять двадцять п'ять і використовувати його в якості смартфону, так як планшет підтримує можливість і може працювати в мобільній мережі чотири джі, тобто L T E. З того, що мені особисто не вистачає в Sigma Tab A десять двадцять п'ять, то це роз'єм три п'ять для навушників, щоб підключити свої старі чи нові провідні навушники. Але це вже така справа, можливо, він тут і не так потрібен, як той же захист від пилу та вологи чи міцний корпус. Заради справедливості тут є два мультимедійні динаміки знизу, що волають, дай Боже. Так що якщо не послухаєш щось через провідні навушники, то можна влупашити звуку на всю, потужність на зовнішніх динаміках така, що о, чутимуть всі, планшет кричить добряче. Загалом, якщо підбити підсумки всього вище сказаного, то Sigma Tab A десять двадцять п'ять Extreme реально підходить для якихось подорожей, для робочих цілей, де є можливість того, що планшет чи впаде, чи на нього потратить якась водичка, і йому після того нічого не станеться. Але так як в нас зараз в країні йде війна, то, звісно, він підійде добряче для наших захисників та захисниць. По-перше, міцний корпус, який там буде актуальний як ніколи. По-друге, потужна батарея, що дає змогу зарядити інший гаджет з допомогою планшету. Та й сама автономність теж важлива штука в планшеті, там, де немає такої можливості швиденько зарядитися. Ну і по-третє, четверте і так далі, нашим козакам та козачкам не завадить будь-яка допомога від нас з вами. І саме тому ми з вами робимо так. Ви ставите лайк, під відео. Ми передаємо цей планшет нашим козакам, які будуть використовувати його для захисту нашої неньки України і наближати нашу перемогу. Sigma Tab A десять двадцять п'ять їде лупашити орків, а ми працюємо далі. Вам дякуємо за підтримку, не забуваємо ставити лайки, підписуватися, якщо ще не підписані. Працюємо, донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, підтримуємо З С У. Слава Україні, слава З С У, побачимось!